Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з Аліекспреса. Друже присвітив отаку ниточку, називається вона Крос. Він заказував 0,10 і 0,12, 0,4 і 0,6. Мені присвітував заказати 0,12 або 0,14. Но я поки що заказав 0,12. Він остався ниточкою довольний, щуку жереха ловив. Ну і каже, візьми, попробуй. Там, він тільки брав 100-метрове, то каже, за ці гроші чудова нитка. Ну, я заказав 300 метрів, заплатив я 5,78 в доларах або 250 з чимось гривень. Ниточка не плоска, ну і не ідеально кругла, але в пальцях вона крутиться. Це вже добре. Приніс, друзі, стару нитку, це касткінговська. Непогана нитка, але вона явно грубша. Це навіть, по-моєму, 0,10 оце касткінговська. Але вона грубша, чим оця 0,12. Реально грубша. Ну, ця то непогано. Так, друзі, зараз будемо тестити. Розв'яжу вузла і побачимо, що вона видасть. Перший тест. Друзі, перший тест в мене получився невдалий, тому що не включив я камеру. Це буде перший тест. 3200, по-моєму, там щось було, чи 3 300, ну, коротше, 3200. А перший раз перед цим було 3245. Зараз перезав'яжусь. Так, друзі, другий раз. Відрізок десь 40-45 сантиметрів.
3200 другий раз. Перезв'яжусь на третій раз. Ну і, друзі, третій раз відрізок десь 45 сантиметрів. Включу. Щось 2800, 2900. Порвалось, опять же, на вузлі. І так, друзі, ну, тест явно завишен. В неї я знав, що купляю. Але для моїх требувань, то вона доволі таки пристойна нитка. В середньому вона 3 кг на розрив тримає. 2800 чи 2900, ну, треба буде замедлити зйомку. І 3100, 3200 з копійками вона тримає. Ну, 3 кг буде тримати. Плюс-мінус. Посилання на цю нитку, друзі, я оставлю під відео в описі. А вам дякую за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока-пока.